тридцять перше січня. П'ятниця. Плакати чи радіти. Проминули жнива, скінчилось літо, а ми не спасенні. Єремії вісім дванадцять. Закликаємо членів нашої церкви не забувати про ознаки часу, які так ясно свідчать про наближення кінця. О, як багато тих, хто не подбав про своє спасіння! Незабаром вони гірко заплачуть. Проминули жнива, скінчилось літо, а ми не спасенні. Якби ми пам'ятали, що живемо в період суду, і наші справи очікують рішення. Саме тепер час пильнувати і молитися, не потурати собі ж, а забувати про всілякі гордощі та егоїзм. Дорогоцінні хвилини не тільки марнуються, а призводять до гіршого, тим часом як вони повинні бути присвячені роздумам та молитві. Багато з тих, хто на словах нібито дотримується Божих заповідей, насправді йде власними дорогами і не шукає Божої волі. У нинішньому їхньому становищі такі люди не заслуговують вічності. Безпечним і байдужим хочу сказати: ваші марні думки, ваші негідні слова, ваші егоїстичні вчинки занесені до небесних книг. Ангели, які спостерігали за ідольським бенкетом Валтасара, дивляться, як ви ганьбите вашого Викупителя. Засмучені, вони відвертаються і засуджують вас, оскільки ви знову розпинаєте Христа, віддаєте Його на відкриту ганьбу. У день своєї коронації Христос не визнає своїми тих, хто заплямований вадами або чимось іншим. На голови своїх вірних Він покладе вінці нетлінної слави. Ті, хто не хотів, щоб Він царював над ними, побачать його в оточенні багатьох відкуплених, кожен з яких позначений печаткою «Господь – наша праведність». Вони побачать, як той, хто раніше носив терновий вінець, буде увінчаний короною слави. Того дня відкуплені засяють у славі Отця та Його Сина. Небесні ангели із золотими арфами привітають царя і трофеї його перемоги, тобто тих, кого омила і відбілила кров Агнця. Пісня перемоги лунатиме всюди, сповняючи небеса славою. Христос переміг. Він увійде в небесні двори в супроводі викуплених. Вони є свідками того, що його місія страждань і самопожертви не була даремною.